Я на даний час маю 3600 там з хвостиком підписників. Так і живу. І не скучно. Всі кажуть, а як ти, чи не боїшся, чи тобі не скучно. Нічого мені не скучно. Тут я живу серед лісу. Ну, так сталося, що тут залишилась сама і тепер господарюю. Чоловік мій помер вже 4 роки. І 4 роки я тут сама живу. Я вирішила створити TikTok. У мене там свій аккаунт.
Оце така краса у мене. Вже ранок.
Спочатку показала, де я живу, пасіку, все. І бачу, ну, дуже багато переглядів. І так як ввійшла в азарт, і стала показувати то те, то те, то те. І бачу, що людей цікавить.
Оце дуби. Я навіть не пам'ятаю, не знаю, скільки їм років.
Моє відео набрало 203 тисячі цих переглядів. Сама перукар. <laughs> В 90-х роках хотіла працювати на пневмо, але самі розумієте, тоді людей грошей особо не було, кожен за копійку трясся, так моя робота сталася. Зараз мені 57 років, буде в вересні. Господарюю. Пошли покормити рибку. Рибу ростимо в своєму ставку. Ну, більш, ну що, пчолами займаюсь.